Вже традиційно для школярів Львівщини провели захід «Безпека понад усе» від підприємства «Lvivoblenergo». На заняттях дітям пояснюють правила електробезпеки на вулиці, вдома та дії в надзвичайних ситуаціях.
Зараз починаються канікули. Діти залишаються самі собі, і для нас це дуже важливо, щоб діти не попадали в різні надзвичайні ситуації. А мета такого заходу, ну, це, по-перше, дії в надзвичайних ситуаціях, елементарні правила електробезпеки, це взагалі розуміння, що таке електрична енергія.
Дітям показують основні знаки, які свідчать про небезпеку ураження електричним струмом. Роздали друковані пам'ятки з правилами електробезпеки.
Не можна заходити в будку електричества, що не можна підходити там, де дроти обірвалися.
Не можна запихати нічого в розетку і що не можна самим пхатись до електричного, ну, до чогось з електрики.
Діти вже знають, що електрочайник може бути небезпечним.
Треба його виключати швидко, тому що щось може статися. Можна випити, а там вода буде струм, і можна струмом себе струмом вдарити.
Старшим школярам з допомогою манекена показують, як надавати першу медичну допомогу.
Коли людину вдарило струмом, то не можна його торкатися за оголене тіло. Потрібно сухим предметом доторкатися до нього.
А як допомогти людині, яку уразили?
Треба надати першу медичну допомогу, зробити штучне дихання.
Закріпити та перевірити свої знання учні можуть у вікторині на веб-сайті «Lvivoblenergo».